Ма! Чуй?
Що?
А де ж блендер був? Де ж блендер був, що ж є? Це ти мене набрехала мені, що я...
Яке нам це, то це ж ви так були, де спрату його десь
Де? Ми з Діанкою так тиждень, тиждень, як ті пси з котом.
Ну, тому що ви його взяли, де як ті пси.
Я не брав його, кажу, що він удома в ящику. Батько каже, що під столом упав, з ящика випав. Ніхто його не брав.
Де під столом? Де?
Ось до під столом.
Ви взяли його там і десь там він у вас був. Як я сказала, що я другого буду купляти, то вже привезли до.
Ніхто не брав його, Галина. Ти, бо батько каже, мати його так дивила, каже, де вже була у цих, о, на стульчиках, ці, вони не перевертали, їх зверху подивила, да і що. Батько, давай шукати, шукати, да під столом пес затягнув, де лежить той блендер.
Кого блендера затягнув?
Чорний бошовський.
Руслан, що ти мелеш? Який пес затягнув його? Куди він його тягнув, то...
Я тобі кажу, що було, ну батько що мені брехав, тільки ж не кажи.
Він його підтягне, того блендера.
Бо батько за шнурка, бо батько буде казати, що я здав батька, десь мені знову будуть в коментарях там писали, що ти ненька батька підставляєш, а ти коматир, ти коматир тебе. Ну мені треба. Я кажу, що батько каже, що мати не шукала ніц. Ви ж, мам, це ж не для Ірини у магазин. Ви не могли вже ненька взяти да пошукати гарно. Галь.
Да скільки я шукала його, Руслан, блядь, я шукала, вам нічого не дать. Як сказала, купіть, подивіться ціну мені на те, що яйця збиває, як воно?
Блендер? Ну, міксер,
Ну, блендер, міксер, мабуть, називається.
Ну. Ну.
Що, хі-хі, ха-ха, блядь, а він вам треба. Ну, якби не треба, то не це мені раз у год, блядь, щось і збить, то немає, блядь. Раз була хотіла попробувати, да оцим блендером, чи що воно таке оце, блендер називається, да?
Ну, да.
Да що воно покрутило, покрутило, да й на тій самій сраці сіло. Да й все. Ну, не хочете, не треба, я й сама куплю. Це що я бачила на OLX, бачила по 250 гривнів.
Даром дають, даром
І все, він
За шоколадку, да.
Нормальне, нормальне.
Галя, вони, може, люди гівно висіли там тим блендером. Ну, які?
Нові, вони ще й не були в пользуванні. Ну, це Раніше вони такі.
правильно.
Мені лучше і не треба.
То дурниці такі речі, труси.
А які, а що?
Галь, труси, блендери, міксери брати беушні не надо.
Да воно не беушне, ще й коробка збоку лежить.
Запам'ятай. Ти знаєш, що там мішали в тому блендері. Річ не справити.
Що там мішали? Яйця.
Які? Тут питання які?
Руслан, факт того питання які, що як я попросила, то ви мені отако.
А ти будеш брала да чесник. Бо, Галя, ну бо воно не на часі брати його, ну на холєру воно буде стояти, псувати.
О.
Купим, колись прийде пора, купимо треба буде. Ми
Колись прийде пора, колись прийде пора, що він мені нахуй не треба буде. От я і все скажу.
Галь.
І буде тобі мати матюшниця.
Дивись. Дивись, дивись, те ще приїжджай, зразу пирога. Приїхав, пиріг, приїхав, пиріг. Третій раз приїхав, олів'є.
Розумієш?
Що олів'є?
Тьоща май докористує тим блендером, вона робить його, а ви що буде стояв? Тільки миші на ньому будуть гойдатися.
Ну, то я ж про що й мова йде, про що й мова йде.
Що він не надо.
Що я як попросила, то ви не сказали, во. То я кажу, я й сама собі куплю.
Ну, давай будемо брати по пріоритетах. Галина, дивись, взяти мені ліпше було дорожку, взяти 2000 гривень, купив нову дорожку, зелена достоїть у тубі. Та? Де ти флешку ховаєш? Дивись, 2000 гривень дорожка. А купимо блендера, 2000 одвалили, буде стояти, будуть миші купатися в ньому. Він не потрібен.
То не купляй, Руслан, то не купляй, ніхто тебе не просить.
Галь, він не потрібен, пойми мене, це дарма, дарма гроші 2000 дати.
Іди ти на.
Зараз на сьогодення це 50 доларів. Розумієш? 50 доларів. А їх десь треба взяти цих 50 доларів, Галина, заробити. Мені треба тиждень на 50 доларів робити.
Так я б тобі дала гроші, купив би мені. Ви мені не за свої гроші.
Мгм. А потім, як оказується, кажу, мамо, ще треба докласти, доклади, півроку вже, да, одаєте.
Ой Боже, це з такими дітьми займися, до мене кидай.
Галь, наш. Давай так, прийде пенсія, я машину попрошу хлопців машиною привезуть, завезуть, підеш до ті сільпі, де сходиш, подивись, там є фокстроти ті, о, де вибереш собі блендера того, який хочеш.
Мені ще треба блендера і пилососа докупити.
Ні.
Да.
Да що ти би смоктала вже?
А що мені ондо нема що пилососить чи що? Смоктала.
Кізяки?
Угу. Хай би якісь які, а треба ондо. Мені да.